Вже третій рік поспіль українці відзначають Національний тиждень читання. В рамках цього тижню відбувається безліч заходів, спрямованих на промоцію читання. Відділ абонемента Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського приєднався до заходів, які відбувалися в бібліотеці, і запитав у своїх читачів, чому вони люблять читати. Можливо, саме ти, переглянувши це відео, станеш нашим новим читачем. Доброго дня! Ми знаємо, що ви до нас частенько ходите, є нашою е, е, читачкою. Скажіть, будь ласка, ви полюбляєте читати?
Так.
І чому?
Е, Читання це щось таке незвичайне, тоді почин... м, ти поринаєш в інші світи, при тому, що це не лише як ти переглядаєш фільм, ти вже бачиш готовий продукт чогось, ну, іншої уяви, а тут саме створюється із твоєї, м, завдяки твоїй уяві ти щось таке незвичайне, воно може вирізнятися від інших людей, навіть те, що ти можеш побачити опис чогось. Ну, це такий захопливий процес, ти можеш годину просидіти, і ти дивишся, а де та година минула. Тобто завдяки
Що ви хотіли бати- бачити цікавого в нашій бібліотеці? Чогось, може, не вистачає?
в вашій бібліотеці багато сучасних книжок, які навіть тільки ось з'явилися хай два-три місяці тому в книжкових магазинах, уже є у вас. Це я точно, ну, бачила, знаю.
Ми вас дуже, ми вам дуже вдячні. Приходьте, будемо раді вас бачити.
Я бібліотекою Котляревського користуюся вже майже більше, більше року. Я переселенець. Книжки бібліотеки мені дуже допомагають відволікатися від наступ... сучасної дії.
Ми вам дуже вдячні. Будемо раді вас бачити ще частіше, е, радувати ваші, нас, вас нашими новими книжечками. Приходьте.
Доброго вечора, ми з України.